Так, народ, привітульки, сьогодні будемо на такому охеренному проєкті під назвою U A ONLINE. Це, друзі, джі ті ей-шка українська. Тут є два серваки. Я поки що граю на першому. Мене звати Артем Намренко, всім дякую. Починаємо, натискаємо «Увійти гру», завантажуємо гру, лаунчер, гра офігенна. Так, де я хочу з'явитися? Давайте на вокзалі. Так що, друзі, будемо, далі будуть відоси багато по джі ті ей-шки цій. Буду грати в онлайн, буду багато чого робити, буде суєта, кайф, красота. Не знаю, нафіг сюди Гордона додали цього лисого. Ну, хрен з ним. Я, друзі, купив уже ліцензію на машину. Тепер треба, сука, збирати мені гроші, купити машину. Спершу купимо легеньку машину, щоб було переміщатися легше по карті. Щоб не орендувати ті скутери раульні. Бо скутери, звісно, вони безплатні, але ними дуже довго їздити. Мені треба машина, сука, якась, щоб хоча б щось робила. Так, зараз ми заспавнимося, і я... Зараз, друзі, в мене двадцять тисяч. Ну, да, двадцять тисяч. Гра може трохи підлагати, так як вона сировата, сьогодні недавно вийшла. Так, бачите, народ. Народу до хера, тут аж чотириста людей на серваках грає. Так, друзі, щоб мені отримати подарунок, мені треба грати три години шість хвилин ще. Як ви бачите, ось до у нас тут, це у нас ось мийка, ось до бачите. Тут можна навіть купувати е, ці бізнеси. Народу дуже багато, реально. Я, народ, поки що граю на первому серваку, тому що я так хочу. Так, що у нас є тут? Так, мене, сука, чуть не збили сьогодні. Так, це у нас евакуатор, да? Да, евакуатор. А це у нас... Що це? Паркувальник, а, паркувальник. Пункт незламності, нічого собі. Блін, прикольно, народ. Українська гіташка новенька. Водафон навіть є, прикиньте. Водафон. Так, завдання для новачків, оренда мопеду. Давайте мопед орендуємо. Щось. Онлайн, зараз, щоб я не Це за Давайте трохи звук збавлю, щоб мене було чутно. Так, давайте виключимо нахер. Так, коротше, тут є голосовий чат, є такий чат писати, але, бля, тут, сука, бігають. Де, куди ти летиш? Ну, Капздець, реально. Так, я хочу, друзі, заробляти гроші. Мені треба працювати на роботі якійсь. Мені, сука, треба робота, щоб заробити на машину. Щоб була в мене машина, треба мені шипшина, блін. Так, давайте візьмемо на карту і подивимося, де у нас тут як ближня робота. Я вже був на стройці, тобто на будівництві, тепер мені треба ще щось. Початкові роботи, ось до воно. Так, натискаємо далі. Так, будівництво. Шахта Дніпро, метал, дерево, камінь. Нафтовий завод, є просто завод. Будівництво, ферма. Ого, блін, їхати що туди, що по всьому дуже далеко. Будівництво близько. Але я хочу на е, шахту поїхати Дніпровську, подивитися, що там зараз у нас на карті буде. джі пі ес увімкнеться, вже увімкнувся, і ми погнали. Так, я не знаю, народ. Сука, скільки мені їхати, далеко, походу. А що це таке? Де це я? А якого хера мене занесло на аеродром? Скажіть мені, будь ласка, що я тут забувся? Я нікуди летіти не збираюся. Сука, заблудився нахер. Як завжди. Все на світі, блін. Так, все, я зрозумів. Я не сюди поїхав. Зараз ми все виїдемо, заїдемо. Так, ось у нас тихо. Куди, блядь? Що це за херня була? Боже, як лагає. Сука. Лаги страшенні. Це буває таке. Я як крізь машину проїхав, це що, бляха, за Каспер нахер. Та, блядь, заїбали ці. Та йобаний ти в рот нахуй. Вибачаюсь, ну заїбануло мене це. Лаги їбанковські. Так, коротше, ми їдемо. Сука, хотів машину купити, саме дешевша машина п'ятдесят з чимось тисяч нахер. Та ну його в сраку. Я лучше буду на скутері поки кататися. Хата мені нахер не всралась хата, я хочу машину. Хата тут до, до самої дупи мені, я й на вулиці поживу зараз літо. Не холодно. Так, на цьому буду закінчувати, друзі. Якщо вам відео сподобається, я далі буду знімати, буду тут проходити кар'єру. Це, так скажемо, етап бомженяти мене. Поки що роботи нема. Це було ознайомлення з відеороликом. Всім дякую за перегляд, бережи вас Боже. Лайкос, підписка з вас, погнав я срати.